Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Samsung Xcover п'ять, п'ята версія. Бачимо, він заблокований. І без інтернету він далі не пройде у нас. Зараз підключимо інтернет. Ось така моделька. Тут гарно захищена. Так, підключили інтернет, проходимо далі.
Христос воскрес. Скажіть, будь ласка, така проблема насталась. Телефон лежав у чехлі. На чехлі такий алюміній був, чи то метал якийсь. Кинув сьогодні на машині, нагрілося так, що мені кришка відклеїлась, бачите? Що тепер зробити?
Заклеїться.
Воно було в чехлі, я ще чехол як знімав, я разом з тою кришкою зняв, бачите?
Температура відклеїлася і все.
Батарея не здута, нічого не здуте, тільки то, що задня кришка.
А я бачу, і все.
То дуже довго таке робити?
А. Коли працює, все нормально.
А як?
Працює все добре.
Так, бачимо, воно підтвердження йде, що пристрій заблокований, питає пін-код або обліковий запис Google.
Спочатку писало загроза перегріву, а потім
Ну і, звичайно, далі пройти неможливо, поки не ввести дійсну електронну пошту, яка була в цьому пристрої, або, або розблокування.
я думаю, його на герметик посадити, але хто я знає герметик, що
В даному випадку клієнти не знають логіна і пароля, то будемо розблоковувати.
А довго його тримати, щоб засихав?
Підключаємо його до комп'ютера
Ага.
і зараз запускаємо процес розблокування.
Ні, я навіть його не прочіпаю, що таке стоїть. Ми ще так спішили в Дніпро на той розіграш був.
І сьогодні
Ну. Та й знаєте, не даремно спішили.
щось було.
Та, та, виграли ручку, виграли блокнот і виграли самий головний приз, дві тисячі гривень.
Там.
Ну, але то не грошима, то береш товаром.
Там.
Ну, ти виграв, так?
Так, Запит.
То з тої радості так бігли вибирати подарунок, що згубили останні <laughs> які квитанції. Один.
Все. Пристрій розблоковано, перезапускається. Відбувається перезапуск, і зараз надальше ним можна буде повноцінно користуватись, налаштувати під себе.
А на сонце більше так не класно, ні?
Нагадую, що такий пристрій можна розблокувати дистанційно також в більшості випадків з різними пристроями Samsung і не тільки Samsung.
Ну, я понял, подивився, що колись ремонт робить, що там не скільки то має бути?
Якщо є непоганий інтернет, а комп'ютер не самий слабенький, старенький, то можна дистанційно зробити.
Добре, то десь буде в магазині, то до вас забіжу, так? Добре, наразі дякую. Скільки так кажете годинка ходити?
Як бачимо, пристрій відразу загрузився у нас після розблокування на робочий стіл.
Все, наразі дякую.
Не, не завжди так, але конкретно на цій моделі, при такому розблокуванні, на цій версії прошивки, воно у нас відразу на робочий стіл загрузилось. Це, як бачимо, Xcover п'ять, як я говорив, G п'ятсот двадцять п'ять, одинадцятий Android. Тож, якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, Google аккаунт, мій аккаунт, е, Huawei ай ді чи ще щось інше, е, пишіть за контактними даними, які будуть в описі під відео, і постараємось вам допомогти з вашою проблемою. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.